Боржникам за комунальні послуги, неоплачені штрафи, а також аліменти банки блокуватимуть картки. На початку травня набув чинності закон про окремі особливості виконання примусових судових рішень під час дії воєнного стану. Відтак втратила силу постанова Кабінету міністрів України, у межах якої під час війни Державній виконавчій службі заборонялося арештовувати рахунки на суму менше ніж 100 тисяч гривень.
Тобто, якщо особа мала заборгованість по виконавчому документу, сума боргу менше 100 тисяч гривень, особа вільно користувалася своїми рахунками і, відповідно, арешт на рахунок не накладався банком. Тобто це робилося в ручному режиму, банк сам фільтрував, якщо приходить постанова виконавця приватного або Державної виконавчої служби, сума більше 100 тисяч, накладали арешт, менше 100 тисяч, не накладали.
Утім, тепер, до прикладу, постачальник послуг може подати позов до суду на боржника. При цьому неважливо, скільки коштів він винен за світло, воду чи газ. Так само немає різниці, протягом якого часу накопичено борг – за один місяць чи за три. Звісно, за кілька десятків чи навіть сотень гривень тягати вас по судах не будуть. Але якщо маєте заборгованість, яка обчислюється тисячами і більше гривень, чекайте виклик до суду. Лишень за електроенергію закарпатці боргують понад 100 мільйонів гривень.
На жаль, зараз ці борги перевищують 100 мільйонів гривень. Це доволі велика сума. Є споживачі, які боргують і 20, і 30, і 40, і 50 тисяч гривень. Юристи ТОВ «Закарпаття Енергозбут» вимушені звертатися до суду з приводу стягнення цієї заборгованості. І я хочу звернути увагу, що в разі, якщо суд схвалить позитивне рішення на користь товариства, то споживачеві доведеться оплатити, окрім суми боргу, ще і судові затрати. І це ляже на нього додатковим фінансовим тягарем.
На час воєнного стану в Україні заборонили накладати штрафні санкції на боржників. Тож дуже багато людей, користуючись правилом, що їм за це нічого не буде, попросту не платили за спожиті комунальні послуги, тим самим накопичуючи борги, які тепер доведеться сплатити примусово. Недоторканними для громадян залишається виплата заробітної плати, пенсії та стипендії. Утім, сума, якою людина зможе вільно користуватися, визначена на рівні двох мінімальних зарплат. Решта коштів на рахунках буде заблокована.
Зараз уже не є ключовим сума боргу, а арешти можуть накладатися у межах виконавчих проваджень на будь-яку суму. І тепер активність мають проявляти боржник, якщо він бажає, щоб йому була розблокована сума коштів, які необхідна, а це згідно цього закону 13 тисяч 400 гривень, він звертається до виконавчої служби або до приватного виконавця, який упродовж 2 днів виносить постанову, визнає один із рахунків, тільки один рахунок з спеціальним режимом видаткових операцій і дозволяє банку в межах одного календарного місяця Використовувати боржнику суму коштів в розмірі двох мінімальних заробітних плат 13 тисяч 400 гривень. Інші суми або інші кошти можуть бути стягнені в рахунок всіх виконавчих проваджень.
Аби не стати заручником своєї ж недалекоглядності, у компанії-постачальниці рекомендують укласти договір про реструктуризацію боргу. Це дасть можливість уникнути судової тяганини, вільно розпоряджатися власними коштами і при цьому погашати заборгованість. Окрім того, ця угода підвищує шанси на отримання субсидії.
Можлива реструктуризація заборгованості. Для цього слід звернутися у будь-який із центрів обслуговування клієнтів товариства, де <clears throat> надати відповідні документи. Ми надамо, звичайно, перелік документів і можемо укласти угоду на реструктуризацію боргу. Тобто щомісячно можна буде погашати якусь частинку боргу, але при цьому обов'язково треба оплачувати і поточну заборгованість. Але це все рівно легше, ніж зразу викласти всю суму.
Якщо після відкритого провадження боржник сам не погашатиме борг, виконавча служба може зробити це примусово. Усе, що перевищуватиме розмір двох мінімальних заробітних плат, тобто 13 тисяч 400 гривень, буде списано на користь стягувача. А якщо виконавець приватний, то ще плюс 10% від суми боргу за його послуги.